На країну чекає масова наркоманія, жодної пропаганди наркотиків. Стоп. Дійсно, про жодну пропаганду наркотиків не йдеться. Люди обурюються щодо цієї теми, навіть до кінця не розуміючи, про що взагалі йдеться. Почнімо з того, що медичний канабіс і так званий косяк, яким маніпулюють коментатори, це не одне й те саме. Якщо ти досі не знаєш, яким фактам вірити у питанні легалізації медичного канабісу, подивися це відео до кінця. тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський підписав закон про легалізацію медичного канабісу в Україні. Тема вже давно обговорюється українцями, адже інформаційної кампанії виявилося замало. Перше та головне, що тобі варто знати, йдеться про обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності, а також про чіткий та суворий контроль вирощування канабісу і його використання при виробництві ліків. Адже саме медичні коноплі здатні полегшити нестерпний біль, який щоденно змушені терпіти хворі люди. Наприклад, він необхідний для онкохворих, для тих, хто страждає на сильні спазми та судоми м'язів, больові відчуття, хворобу Паркінсона, на деякі види епілепсії, і цей список доволі довгий. Сьогодні це особливо актуально в Україні для людей з П Т С Р. Для отримання медичного канабісу використовують марихуану з вмістом канабідіолу, яка є терапевтичною сполукою. Тобто отримати стан ейфорії та галюцинації від неї не вийде. Саме ця речовина допомагає позбутися больових відчуттів. Експертний комітет ВООЗ наркотичної залежності раніше зазначав, що канабідіол не є психоактивною речовиною, тобто не може сприяти виникненню наркотичного сп'яніння чи залежності. Давайте ще раз. Медичний канабіс, тобто препарати, які містять медичний канабіс, не вважаються наркотиками. Натомість поки що в медицині активно використовують опіоїди, як знеболюючі анальгетики при больових симптомах. І це дійсно не ок, адже саме вони викликають звикання та почуття ейфорії у пацієнтів. Тож лікувальний канабіс покращує самопочуття людей з важкими та хронічними захворюваннями. При цьому не заважає, а допомагає вести звичайний спосіб життя, працювати та спілкуватися з близькими. До речі, хворому не обов'язково курити медичний канабіс, вдихаючи побічні продукти горіння. В аптеках він продається в різних формах – пігулках, краплях, оліях, спреях. Медичний канабіс – це загальновідомий метод знеболення онкохворих після хіміотерапії, коли суглоби викручує настільки, що ти не можеш залишатися у спокої. Крім того, додаються нудота, слабкість, часткова втрата контролю над тілом. Так говорить телеведуча Ніна Соколова, яка поборола рак кілька років тому. Тож, перш ніж кричати нерозумні тези про європейську Колумбію, подумайте про людей, що страждають від нестерпного болю, який міг би полегшити медичний канабіс. Добре, якщо ви та ваші рідні не стикалися з таким, але нині в Україні нараховується близько двох мільйонів хворих, яким медичний канабіс може допомогти полегшити перебіг хвороби. Серед них діти, наприклад, маленька Софійка, яка має важку форму епілепсії та потребує лікування медичними коноплями. Тепер, коли ти знаєш більше про медичний канабіс, ділися цим відео з друзями та читай історію Софійки на сайті Вікна ТВ.